Доброго дня, дорогі друзі! Фізична культура – це не лише професійне заняття спортом, а й активний, здоровий спосіб життя кожного з нас. Відрадно, що ряди прихильників фізичної культури і спорту в нашому районі невпинно зростають і стають запорукою гармонійного розвитку особистості. Вітаємо усіх з прекрасним святом, що символізує велич духу і краси, силу, здоров'я і мужність. Бажаємо невичерпної енергії, нових звершень, наснаги у фізичному гартуванні. Зичимо спортсменам високих здобутків та перемог у змаганнях на славу нашого району. Нехай ваш приклад буде поштовхом для масового розвитку фізкультури і спорту, взірцем для юних нововодолажчан. Зі святом вас, з Днем фізичної культури і спорту!
Буде сонце в синім небі, світло у вікні. А ще чого вам треба, розкажіть мені всі. Буде сонце й небо синє, щоб там не було. Заспіваю вам уклінно пісню на
Роташ Світлана Олександрівна, голова Нововодолазької районної державної адміністрації, депутат Харківської обласної ради. Агапов Олег Олександрович, голова Нововодолазької районної ради. Біловол Олександр Миколайович, депутат 3 та 4 скликань Верховної Ради України, доктор медичних наук, академік Національної академії медичних наук України, заслужений лікар України. Біловол Тетяна Володимирівна, депутат Харківської обласної ради, почесний президент благодійного фонду «З добром до людей». Бокальчук Юрій Михайлович, голова Нововодолазького районного суду Харківської області, чемпіон Союзу Радянських Соціалістичних Республік з гирьового спорту, чемпіон України з гирьового спорту. Іващенко Лілія Миколаївна, начальник відділу освіти, молоді та спорту Нововодолазької районної державної адміністрації, сільські та селищні голови, керівники підприємств. І до вітального слова запрошується голова Нововодолазької районної державної адміністрації, депутат Харківської обласної ради Світлана Олександрівна Ротач, голова Нововодолазької районної ради Олег Олександрович Агапов, депутат 3 та 4 скликань Верховної Ради України, доктор медичних наук Національної академії медичних наук України, заслужений лікар України, наш земляк Олександр Миколайович Біловол.
Шановні присутні, шановні всі ті, хто зібрався сьогодні відзначити свято День фізичної культури і спорту. Це прекрасне свято, тому що воно безпосередньо забезпечує не тільки наше з вами здоров'я, а ще і безпосередньо майбутнє нашої держави. Нам сьогодні дуже приємно констатувати той факт, що в Новій Водолазі є свої чемпіони, чемпіони і в часи Радянського Союзу, і чемпіони України. У нас є переможці різного роду конкурсів спортивних і змагань, якими ми безпосередньо сьогодні пишаємось і якими пишається наша Україна. І це, звичайно, результат і запорука, перш за все, щоденної копіткої праці. Звичайно, запорука праці батьків і тих безпосередньо викладачів фізичної культури, тренерів, які працюють сьогодні з нашим підростаючим поколінням і працюють не для того, щоб одержувати регалії, я більш ніж впевнена в тому, а для того, щоб безпосередньо, ще раз повторюсь, забезпечувати майбутнє нашої держави. Нам приємно те, що сьогодні ряди тих, хто допомагає розвивати матеріальне забезпечення нашого спорту, збільшуються. І нам приємно, що сьогодні вони вже в нас не поміщаються в один ряд. І впевнена в тому, що сьогодні всі ті люди, чиї імена будуть сьогодні згадуватись, кому ми будемо сьогодні дякувати за розвиток фізкультури і спорту в нашому районі, ті люди будуть з кожним днем приводити ще своїх товаришів, які безпосередньо будуть дбати за майбутнє, за майбутній розвиток нашого району, за майбутній розвиток нашого молодого підростаючого покоління. Добре те, що сьогодні осторонь цієї справи не стоять сільські і селищні голови, представники виконавчої влади. І це ще раз скажу про те, що це знову ж таки результат нашої з вами спільної праці, а головний наш результат – це наше майбутнє. Тому не тільки в день сьогоднішній, коли ми відзначаємо День фізичної культури і спорту, а взагалі в повсякденному я вам бажаю перш за все міцного здоров'я. Бажаю вам, щоб ви про здоров'я своє ніколи не забували, щоб ви займалися спортом, щоб ви навчали цьому дорослі, підростаюче покоління, а діти безпосередньо один одного. Пам'ятали про те, що розвиток нашого району, розвиток нашої Харківської області і України буде залежати від вас. А ми будемо з вами на хорошому і достойному місці тільки тоді, коли будемо дбати про себе. Зі святом всіх!
Благодійного фонду «З добром до людей» Тетяна Володимирівна Біловол.
Добрый день, дорогие земляки, дорогие учителя, дорогие дети. Я от всего души, от всего сердца хочу поздравить вас с праздником, с Днем физкультурника. Хочу вам пожелать всем крепкого здоровья, благополучия, добра, мира и, конечно же, процветания всем школам. Потому что вы достойные, ваши дети очень достойные, они мудрые и занимаются спортом, я думаю, это только для их здоровья. Вы знаете, сегодня такой день и очень такой знаменательный, и я хочу от своего фонда, от Всеукраинского фонда «С добром для людей» передать для детской спортивной юношеской школы спортивную форму, мячи, для настольного тенниса ракетки и сам настольный стол, теннисный стол. Чтобы дети учились, занимались спортом. Конечно, дети – это наше будущее, и мы будем все делать для них. Я для директора школы хочу это все передать, для Андрея Николаевича.
За багаторічну сумлінну працю, високий рівень професійної майстерності, вагомий внесок у розвиток фізичної культури і спорту серед учнівської молоді району та з нагоди Дня фізичної культури і спорту почесною грамотою нагороджується колектив Нововодолазької дитячо-юнацької спортивної школи.
Это все для ваших детей, для вашей школы. И я думаю, что на следующих Олимпийских играх наши дети будут первыми, и наша молодежь будет первыми. Мы посмотрим и увидим их имена.
Слова та нагородження тренерів Нововодолазької дитячої юнацької спортивної школи запрошується начальник відділу освіти, молоді та спорту Нововодолазької районної державної адміністрації Лілія Миколаївна Іващенко та директор Нововодолазької дитячо-юнацької спортивної школи Нововодолазької районної ради Харківської області Андрій Миколайович Килипко.
Доброго дня, шановні гості, дорогі колеги, любі учні, спортсмени. Вперше в своєму житті я вітаю ось такий зал, і дуже мені приємно це робити, тому що здорові діти, як говорять у нас, це здорова нація. А всі ті, хто сьогодні тут присутні, якраз і борються за здоров'я дітей. Тому що, звичайно, перше, для чим працює вчитель фізкультури, тренер, працює над тим, щоб дитина була здоровою. Тому кожному із вас я бажаю тільки здоров'я. Сьогодні в цей день нехай кожен із ваших вчителів почує від вас, шановні учні, слова подяки, а кожен тренер від свого вихованця і від батьків Також почують, мабуть, слова вдячності, тому що їхня дитина не тільки здорова, вона ще й чемпіон. Сьогодні я хотіла б сказати величезне дякую нашій районній державній адміністрації Світлані Олександрівні, районній раді Олегу Олександровичу за розвиток спорту, за величезну підтримку. Хочу подякувати Олександру Миколайовичу Біловолу, тому що якби не його підтримка ось уже на протязі більше ніж 2 років у нашому районі, то, мабуть, ми б з вами мали не такі високі досягнення. Я хочу нагадати вам про День захисту дітей і про наше прекрасне спортивне свято, коли кожна школа, кожна спортивна команда району отримала подарунки, які в цьому навчальному році згодяться кожному тренеру, кожному вчителю фізкультури. Хотілося б сказати окреме спасибі і вам, шановні тренери, тому що тренери дитячо-юнацької спортивної школи – це сусіди відділу освіти. Те, як вони і що вони роблять, я бачу кожного дня і бачу цю роботу зранку і до пізнього-пізнього вечора, тому що там живуть люди-фанати, тому що там живуть люди, які закохані у свою справу. Дуже приємно бачити, як розквітає з кожним роком дитячо-юнацька спортивна школа. Я хочу вас завірити, що за рейтинговими показниками вона одна із найкращих зараз в області. Андрій Миколайович не дуже любить, коли хвалять його або його колектив, але я думаю, що сьогодні саме той день, коли треба їх хвалити, коли треба говорити слова вдячності і підтримувати їх. За таку підтримку я сьогодні хочу сказати величезне спасибі і нашим меценатам, людям, які підтримують спорт, підтримують в селі, підтримують у селищі, тому що це велике діло. Спасибі вам, Юрій Михайлович, що ви не залишаєте спорт, що ви навколо себе згуртовуєте таких почесних для нашої Новодолащини людей, потрібних, тому що вони вкладають капітали свої, дуже важливо, вкладають в дітей, а це воздасться їм сторицею. Тому сьогодні з святом вас, здоров'я вам всім і наснаги. Вперед, всі будемо працювати ще й далі.
Шановні колеги, тренери, спортсмени, всі, хто не байдужий до спорту. Перш за все, я хочу вас привітати з цим прекрасним святом, Днем фізичної культури та спорту. Новодолащина завжди славилася своїми спортсменами, і вони завжди, як вже було сказано, було скільки підготовлено майстрів спорту, майстрів спорту міжнародного класу. І вони завжди показували високі результати на різного рівня змаганнях. Тож не дивно, що спортивна школа наша із 130 шкіл області і міста Харкова знаходиться зараз в десятки сильніших. Також я хотів подякувати тренерам, ветеранам спорту, які роблять все для того, щоб фізична культура, спорт, здоровий спосіб життя стали для нашої молоді нормою. Зі святом вас!
Дякую, я запрошую провести церемонію нагородження. За високу професійну майстерність у розвитку особистості вихованців, надання їм можливості відчути радість досягнення успіху, віри у власні сили та з нагоди Дня фізичної культури та спорту почесною грамотою відділу освіти Нововодолазької районної державної адміністрації нагороджується Водолажченко Сергій Олександрович, тренер з дзюдо Нововодолазької ДЮСШ. Він виховав не одне покоління дзюдоїстів. Багато хто з них став переможцями та призерами обласних турнірів. А головне, всі вони вдячні педагогу за сувору школу дзюдо. Його зовнішній вигляд, його поведінка є прикладом для молодих спортсменів. Я запрошую піднятися на сцену кандидата в майстри спорту, переможця та призера обласних та всеукраїнських змагань з боротьби дзюдо та гирьового спорту Полінок Ріму та її батьків Анатолія Івановича та Світлану Михайлівну. Підтримуйте, підтримуйте оплесками. Шило Володимир Васильович, тренер-легенда Новодолазької ДЮСШ. Завдяки зусиллям цієї людини в районі з'явились пауерліфтинг та гирьовий спорт. Саме з цих видів спорту троє новодолазьких спортсменів стали чемпіонами світу, близько десятка майстрами спорту та майстрами спорту міжнародного класу. На сьогоднішній день найвищі досягнення демонструє В'ячеслав Мельников, який на чемпіонаті світу серед юніорів здобув золоту та срібну медалі, кандидат у майстри спорту. І ми запрошуємо на сцену В'ячеслава Мельника та батьків В'ячеслава, Зою Васильівну та Євгенія В'ячеславовича. Божедай Віктор Дмитрович, тренер з гирьового спорту Новодолазької ДЮСШ. Серед його вихованців немало тих, хто славив Новодолазчину на всеукраїнському та міжнародному рівнях. Так, у цьому році Дар'я Батрак стала віце-чемпіонкою світу серед дівчат, що є високим досягненням спортсменки і її тренера. Я запрошую піднятися на сцену віце-чемпіонку та чемпіонку світу серед дівчат з гирьового спорту 2012 року Дар'ю Батрак та батьків Дар'ї Ларису Васильівну та Геннадія Борисовича.
Паламарчук Микола Якович, тренер з легкої атлетики Новодолазької ДЮСШ, майстер спорту міжнародного класу, почесний громадянин селища Нова Водолага, веде постійну роботу по відбору обдарованих дітей для передачі до училищ фізичної культури. Всього на відділення легка атлетика було передано 20 спортсменів, серед них є майстри спорту, чемпіони та призери першостей України міжнародних змагань. Прошу піднятися на сцену кращу легку атлетку нашого району в цьому році, дворазову чемпіонку України серед дівчат і юніорок із стрибків з жердиною Марину Килитко, її батьків В'ячеслава Вікторовича і Наталію Васильівну. Водка Валентин Вікторович, тренер з футболу Новодолазької ДЮСШ. Більше 20 років віддав він кропіткій роботі по залученню сотень дітей для занять найпопулярнішим видом спорту. У свій час Валентин Вікторович був одним із ініціаторів створення спеціального футбольного класу. Вихованці тренера успішно виступають в обласних турнірах. Нещодавно вони стали призерами відкритої першості Харкова з міні-футболу. Бажаємо ж педагогу міцного здоров'я і нових звершень у його праці. І запрошую на сцену вихованця дитячо-юнацької спортивної школи, а також училища фізичної культури Гречаного Сергія разом з мамою Задорожною Ольгою Олександрівною. Підтримуйте, підтримуйте оплесками. Мар'єнко Олександр Анатолійович, дворазовий чемпіон світу з тайського боксу. В Новодолазькій ДЮСШ він працює третій рік, але вже виховав декілька призерів першостей України серед юнаків та юніорів. Найкращий з них Олег Лазарєв виступає у професіональній лізі. Отже, на сцену запрошується вихованець, срібний призер першості України, дворазовий чемпіон України з тайландського боксу 2010-2011 років Олег Лазарєв. Разом з учителем фізичної культури комунального закладу Новодолазький санаторний навчально-виховний комплекс Харківської обласної ради Скляром Віталієм Вікторовичем.
Дякую.